Вітаю вас, шановні семикласники, з вами я, Раїса Іванівна, і ми вчимо геометрію сьомого класу. Прямокутні трикутники, властивості та ознаки рівності прямокутних трикутників. Сподіваюся, що ви якісно попрацювали над попереднім уроком, вивчили всі поняття, теореми, ознаки, і значить, нам сьогодні буде легко працювати. Бачите, знову така задача, в якій три задачі. У нас з вами достатній рівень. Тут ми оформлюємо дано, знайти. Задачі одна за одною повторюються. Дивіться, у трикутнику А Б С кут С прямий дев'яносто градусів. Знайдіть градусні міри кутів А і Б, якщо. Ми вже розв'язували такі задачі. Кут А на двадцять вісім градусів більший за кут Б. Позначимо один зменш-, менший кут за х, а другий тоді, що додамо двадцять вісім. Складемо рівняння і знайдемо таким чином кути. Якщо ви раз за разом працюєте якісно, то цю задачу зараз розв'яжете ну швидко. Зупиняйте відео. І так, перша умова. Дано трикутник А Б С, кут С дев'яносто градусів, кут А на двадцять вісім градусів більший за кут Б. Коротко математично можна написати, що кут А дорівнює кут Б плюс двадцять вісім градусів. Знайти кути А і Б. Так як я і сказала, нехай кут Б, той, що менший, дорівнює х, а той, що більший кут А, дорівнює х плюс двадцять вісім градусів. Тоді а, кут А плюс кут Б дорівнює дев'яносто градусів. Рівняння. Розв'язавши рівняння, знаходимо кут, що х дорівнює тридцять один градус. Це означає, що кут Б дорівнює тридцять один градус, а кут А тридцять один плюс двадцять вісім – п'ятдесят дев'ять градусів. Застосували властивість, першу властивість прямокутних трикутників. Сума гострих кутів прямокутного трикутника дев'яносто градусів. І вибрали букви. п'ятдесят дев'ять градусів – це буква Т, і тридцять один градус – це буква О. Поставили. Друга задача. Дано так само трикутник А Б С, кут С дорівнює дев'яносто градусів, а кут А в п'ять разів менший від кута Б. Кут А менший. Значить, кут Б дорівнює п'ять помножити на кут А. Так само складемо рівняння. Менший кут позначимо за х, а більший п'ять ікс.
Їхня сума, сума гострих кутів дев'яносто градусів, бо трикутник прямокутний, х плюс п'ять ікс шість ікс і дев'яносто поділити на шість – п'ятнадцять градусів. Це у нас кут А, а кут Б п'ять помножити на п'ятнадцять. І виберемо букви п'ятнадцять градусів і сімдесят п'ять градусів. І третя задача. Кут А відноситься до кута Б як два до трьох. Написали відношення, ввели коефіцієнт пропорційності, вже, мабуть, запам'ятали, як такі задачі розв'язуються. Тоді кут А у нас дорівнює два ікс, кут Б три ікс і сума гострих кутів дев'яносто градусів. п'ять ікс дорівнює дев'яносто, х дорівнює дев'яносто поділити на п'ять. Тоді кут А дорівнює два помножити на х, два на вісімнадцять – тридцять шість, а кут Б дорівнює три помножити на х, п'ятдесят чотири градуси. Ну і дописали букви. Тож відомий українець має прізвище Костенко. І в інтернеті подивіться, хто це, чим він відомий. Тренуємося далі. Зупиніть відео, почитайте, подумайте, ми на достатньому рівні, у нас є шанс отримати оцінку сім, вісім або дев'ять, тож треба бути наполегливими. Читаю. Знайдіть менший з кутів, що утворює бісектриса прямого кута трикутника з гіпотенузою, якщо один з гострих кутів трикутника дорівнює двадцять шість градусів. Ну, така собі історія, здається, що без малюнка дуже погано зрозуміло. Тому е, виконаємо зображення прямокутного трикутника і покажемо, що менший кут дорівнює двадцять шість градусів, а тут дев'яносто. Бісектриса виходить з вершини прямого кута, значить звідси, на гіпотенузу. Що робить бісектриса? Поділяє кут навпіл. Кут прямий, це дев'яносто градусів, а навпіл по сорок п'ять. Так? Ну і тепер уже, дивіться, прояснюється історія. Ось цьому трикутничку сорок п'ять і двадцять шість градусів відомо. Цей кут можна знайти відніманням від ста вісімдесяти оцих двох. А в цьому трикутничку можна дізнатися про цей кут. Якщо трикутник А Б С, сума гострих кутів прямокутного трикутника дорівнює дев'яносто градусів, тут двадцять шість, то тут скільки? дев'яносто мінус двадцять шість. Ось такі міркування провели на малюнку, ну а тепер оформимо.
Да, А К бісектриса. Дано трикутник А Б С. У мене кут А, у вас може бути інша буква, дорівнює дев'яносто градусів. Кут С двадцять шість градусів, А К бісектриса і знайти кут А К Б. Чому я вирішила, що саме А К Б треба знайти? Просять менший з кутів, що утворює бісектриса прямого кута трикутника з гіпотенузою. Чому менший оцей? Ну, дивіться, двадцять шість градусів тут. Тут явно більше. дев'яносто мінус двадцять шість. Явно більше. А значить, тут буде менше, а тут буде більше, бо від ста вісімдесяти будемо віднімати суму оцих. Значить, кут Б знайшли дев'яносто мінус двадцять шість, шістдесят чотири градуси. А К бісектриса поділяє кут дев'яносто градусів навпіл, це все я проговорила, записала. Сюди додала те, що знайшла, кут Б. З трикутника А К Б кут А К Б дорівнює сто вісімдесят градусів мінус сорок п'ять і шістдесят чотири. сорок п'ять плюс шістдесят чотири – це сто дев'ять, сто вісімдесят мінус сто дев'ять – сімдесят один градус. Ну і тепер давайте знайдемо цей кут, щоб впевнитися, що я була права. З трикутника А К С сто вісімдесят, кут А К С дорівнює сто вісімдесят градусів мінус сорок п'ять і двадцять шість. сто дев'ять, так? Таким чином, дійсно менший з кутів – це сімдесят один градус. І відповідь повна. Менший з кутів, що утворює бісектриса прямого кута з гіпотенузою, сімдесят один градус. Тренуймося. Задачі подібні до тих, що розв'язували сьогодні зі мною. Будьте наполегливі, і все у вас вийде. Я бажаю вам успіху. До зустрічі!